Китайський ей ай стартап DeepSeek обігнав ChatGPT в магазині додатків Apple. Якось так, напевно, виглядає новий початок протистояння між Китаєм і США. Тепер в кого більше ШІ, той і сильніший на світовій арені. Від таких новин фондовий ринок США розпочав корекцію і, звісно, потягнув за собою крипту. Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми розглянемо ситуацію на ринку. Понеділок, подивимося, які перспективи у біткоїна продовжувати падіння до вісімдесяти восьми тисяч доларів і які є шанси, що падіння нижче дев'яноста восьми тисяч доларів не відбудеться. І далі нас чекає тільки ріст, а все, що було сьогодні, це малесенький розвод для того, щоб відібрати лонг-позиції у покупців. А для того, щоб не пропустити щось важливе, обов'язково підпишися на наш YouTube канал, тому що в самій екстреній ситуації на ринку ми завжди випускаємо відео або щонайменше публікуємо пост в Телеграмі. Тому підписуйся в YouTube, в Телеграм і поїхали. Насправді шанс на те, що біткоін буде падати з нового тижня, був досить високий і без якихось новин про штучний інтелект і конфронтацію США з Китаєм. Зверніть увагу на тижневому таймфреймі, як закрилася попередня тижнева свічка. Ми оновили історичний максимум, затестили відмітку сто тисяч, сто десять тисяч доларів і, по суті, закрилися нижче попереднього історичного максимуму, при тому об'єми торгів були досить високі. Це говорить про те, що вище ста десяти тисяч доларів є хороший лімітний продавець, який тримає ціну, і в кращому випадку нас чекатиме консолідація у діапазоні вісімдесят вісім — сто десять тисяч доларів у глобальній перспективі. Протягом сьогоднішнього дня, тобто тільки відкрилася тижнева свічка, ми вже бачимо, що продавці оновили локальний мінімум попередньої тижневої свічки. І якщо діапазон сто три з половиною — сто п'ять тисяч доларів не е, проб'ється покупцями вверх, з великою ймовірністю ми продовжимо падіння до діапазону вісімдесят вісім — вісімдесят шість тисяч доларів. Якщо відкрити трьохденний таймфрейм, то на біржі O K X е, цієї маніпуляції не видно, а от на загальному індексі по біткоїну дуже добре видно ситуацію, коли спочатку продавці оновили локальні мінімуми своєї консолідації і затестили діапазон вісімдесят вісім тисяч доларів, оновивши мінімуми від грудня двадцять четвертого року, і після того покупці зробили ідентичну відповідь і оновили історичні максимуми. Тому для того, щоб консолідація збереглась, ідеально, щоб ціна знову прийшла до діапазону вісімдесят восьми тисяч доларів, і краще за все, щоб вона вже не оновлювала цих мінімумів і зупинилася навіть перед тим діапазоном десь близько відміток дев'яносто дві тисячі доларів. Таким чином, у нас буде схожий сценарій, що ми спробували піти вверх-вниз, не вдалося, ще ринок не готовий продовжувати якийсь конкретний імпульс ціни, і ще один тест діапазону дев'яносто — вісімдесят вісім тисяч доларів дасть можливість на нову спробу покупців пробивати максимум і вже не зупинятися після того, як локально покупці знову оновлять максимум. Як же використовувати теперішню торгову ситуацію для того, щоб заробити або не втратити капітал на невизначеності ринку? Переходимо на дванадцять годин таймфрейм і нагадуємо, що в попередньому нашому огляді ми показували важливість локального і не дуже замітного діапазону сто три тисячі п'ятсот — сто п'ять тисяч доларів. Справа в тому, що починаючи від сімнадцятого січня в даному діапазоні покупці мірялися своїми силами і хто бере контроль над цим діапазоном, той і може продовжувати наступну середньострокову хвилю росту чи падіння. Чому ми думаємо, що саме в даному діапазоні є концентрація сил, які повинні тримати одна зі сторін, яка хоче продовжувати рух ціни? Ми показували також у попередньому відео профіль об'ємів, де видно, що саме в даному діапазоні, не внизу, не зверху, назбиралася основна е, ліквідність і, в принципі, основні об'єми торгів. І якщо протягом сьогоднішнього, завтрашнього е, днів ціна біткоїна не зможе поглинути ось це все падіння з діапазону сто три п'ятсот — сто п'ять тисяч доларів, а повільно, без великих об'ємів буде рухатися, щоб цей діапазон ретеснути, в такому випадку можна ризикувати відкривати шорт позиції з даного діапазону і чекати першу ціль, ну і основну для нас, це є діапазон вісімдесят вісім тисяч доларів. Поки що денна свічка не закрилася, і у випадку, якщо, наприклад, денка закриється десь в діапазоні сто дві п'ятсот — сто три тисячі доларів, повністю поглинувши все падіння на новин, на поганих новинах США, то е, тоді ми вже будемо дивитися, як наступні декілька днів покупці будуть старанно пробивати діапазон сто три п'ятсот — сто п'ять тисяч доларів вверх. І в такому випадку ми особисто не готові заходити в шорт-позиції, е, а навпаки, налаштовані будемо на лонг-позиції альтів у середньостроковій перспективі. Які ж криптовалюти купувати на теперішньому ринку для того, щоб не отримати велику просадку свого депозиту? Приєднуйтеся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів ps trade, де ми щодня робимо огляд криптовалют, в першу чергу біткоїна, ділимося своїми думками, куди ж може піти ціна і чи варто зараз в принципі торгувати, а також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Тому єдине, що зараз може врятувати біткоін і в принципі ринок криптовалют від корекції, яка буде якийсь час тривати, не день-два, це поглинання ціною біткоїна повністю двох попередніх денних свічок, закриття умовно завтрашньої денної свічки в діапазоні сто три п'ятсот — сто п'ять тисяч доларів і початок е, нової хвилі росту. Це єдине, що з такого паттерну може змінити ситуацію. Проте більше все-таки шансів на те, що у нас біткоін все-таки дійде до низу консолідації, тому що зараз ми бачимо, що з теперішнього діапазону цін немає достатньо сил у покупців, щоб кардинально змінювати ситуацію. По суті, діапазон дев'яносто вісім — сто тисяч доларів, це діапазон, в якому зараз зупинився біткоін, це є єдиною якоюсь точкою опори покупців перед тим, як падати на діапазон вісімдесят вісім тисяч доларів. Тому якщо ми побачимо впевнене протискання даного діапазону вниз, то наступні лонг-позиції ми б хотіли добирати по альткоїнах виключно тоді, коли ціна біткоїна торкнеться діапазону вісімдесят вісім тисяч доларів. Це, по суті, з теперішніх цін мінус дев'ять відсотків. І якщо подивитися, як падали альткоїни протягом сьогоднішнього дня, то ми не скажемо, що це були якісь максимально сильні зливи. От, до прикладу, AVAX відкрили, мінус теж дванадцять відсотків. Наприклад, відкриємо D Y D X, D I D X, так як нас вже виправляли в коментарях, і бачимо, що тут теж плюс, мінус чотирнадцять відсотків умовно. Тобто альти поки що дуже притомно реагували на е, падіння біткоїна зараз. І якщо спрогнозувати, що така притомність залишиться, то падіння біткоїна до вісімдесяти восьми тисяч доларів вона не знищить альткоїни е, максимально сильно, ну ще мінус десять-п'ятнадцять відсотків собі можна уявити, і в такому випадку далі добирати альткоїни. І навіть в даній ситуації, коли ринок виглядає як трохи шортовий, ми максимально налаштовані потрохи поступово добирати лонг-позиції по альтах, тому що зараз будуть хороші ціни, коли люди зливають і повністю зневірюються, і потім за допомогою однієї хвилі росту можна реалізувати річний свій план по прибутках тільки через те, що ви вчасно і методично закуповуєте альти. У попередньому відео ми говорили про топ три криптовалюти, які безпечно, на нашу думку, набирати в правильних місцях для середнього і великого капіталу. І мова йшла про криптовалюту Link, Ethereum і A V. І як бачите, на денному таймфреймі зараз перед вами Link. За сьогоднішній день він впав так само, як біткоін, на десять відсотків. Ефір взагалі впав слабше, тобто він впав десь орієнтовно на п'ять, ну, на шість відсотків, якщо з піком зверху донизу брати, так, від максимуму до мінімума. І A V також сьогодні впав близько восьми відсотків і дуже добре відскакує вверх. Тобто поки що наша думка про ці, про ці криптовалюти не змінилася, вона є актуальна, а де саме їх купувати, в яких місцях і е, де вже ризиково буде їх тримати, дивіться в нашому попередньому відео, посилання ми залишимо під е, даним відео в описі. Якщо дивитися на домінування біткоїна, то сьогодні під час саме падіння ціни біткоїна домінування росло. І саме після першого відскоку ціни біткоїна вверх домінування почало падати, і альти почали трошки вертати свої позиції по цінах. На нашу думку, теперішній локальний тренд домінування біткоїна має ще шанси продовжувати рости, але з такого паттерну ми чекаємо більше сильного падіння, ніж якогось такого потужного імпульсу, який зможе досягти зразу, допустимо, діапазону шістдесят п'ять — шістдесят шість відсотків. Тому З теперішнього, з теперішньої ситуації на ринку криптовалют ми б, якщо шортили, то тільки біткоін, тому що навіть у випадку, якщо біток продовжить своє падіння, наприклад, не сильне, альти локально можуть почати вистрілювати. Принаймні так показує графік домінування бітка, який має великі шанси падіння хоча б до діапазону п'ятдесят три і сім відсотка. Тому як локальний короткостроковий трейд шорт по біткоїну, якщо ціна дуже погано дійде до діапазону п'ятдесят, е, перепрошую, п'ятдесят, забули за, за таку ціну назавжди, сто три п'ятсот, сто п'ять тисяч доларів, якщо погано до нього дійде ціна біткоїна, тоді можна відкривати шорт-позицію і чекати вісімдесят вісім, проте про альти ми так не скажемо і навпаки хочемо їх тільки набирати і на першій хорошій хвилі росту закривати хоча б половину. Домінування ю ес ді сі також дійшло до дуже цікавої критичної точки відмітки один і шість відсотка. Ми про цю відмітку говорили в попередніх відео і показували, що саме з даної відмітки розпочався фінальний імпульс падіння ще в листопаді двадцять четвертого року. І щонайменше з даної відмітки ми чекаємо хоча б локального падіння домінування ю ес ді сі до діапазону один і сорок п'ять. Якщо тут після локального падіння ми побачимо небажання показника продовжувати своє падіння, зупинка, загальмовування, то з великою ймовірністю щонайменше ми продовжимо ось таку консолідацію між даними двома діапазонами. Проте варто розуміти, що один і шість відсотків – це критична точка по домінуванню ю ес ді сі на середньостроковій перспективі. Якщо вона пробивається вверх, то ринок криптовалют буде падати ще щонайменше відсотків на тридцять. Капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Ми зупинилися у невеличкому накопиченні, яке формувалося на початку січня. Відповідно, ми не змогли оновити максимуми від восьмого грудня двадцять четвертого року. Зараз капіталізація рухається в такій самій схожій консолідації, як сам біткоін, і, по суті, є дві точки, де, на нашу думку, альткоїни виправдано купувати, і ризики зрозумілі. Це приблизно зараз і це приблизно на мінус відсотків п'ятнадцять, умовно двадцять від теперішніх цін. В такому випадку у нас будуть дві ліквідних зони. Перша є зараз, друга – це вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, від яких ми бачимо, по суті, капіталізація альті від листопада добре тримається і має шанси продовжувати ось таку консолідацію. Ми вже показували на глобальних таймфреймах домінування ю ес ді ти, що в двадцять п'ятому році є високі шанси, що ринок буде е, трохи неадекватно рухатися то вверх, то вниз, не задаючи конкретного якогось е, тренду, і до такого треба просто бути готовим, е, купуючи і продаючи в конкретних е, ліквідних зонах. Основне, що насторожує зараз по альткоїнах і заставляє думати, щоб купувати альткоїни не одразу зараз на весь депозит, а розбивати сходинками і очікувати нормальну середню ціну протягом січня, можливо лютого, це об'єми торгів, на яких зараз відбувається падіння. Якщо просто так от погортати альткоїни і подивитися об'єми торгів на трьохденному таймфреймі, то нічого не забороняє продовжувати падати цим криптовалютам. Найголовніше, хочеться побачити якоїсь кульмінації по об'ємах, що пішло сильне падіння, умовно, є великі об'єми торгів, після цього ціна відскакує і зрозуміло, що в даному місці є якийсь сильний покупець. А по тому, що відбувається зараз, чому б альткоїнам і не продовжити своє падіння, опору немає, на маленьких об'ємах просто опускати ціну. Звісно, це може бути розвод, після якого ціна біткоїна так само легко, верніше альткоїнів відстрибне вверх, але такого ми не можемо передбачити, так, це просто якби рулетка буде, якщо на таке ставити зараз і від такого відштовхуватися для купівлі криптовалют. Тому і говоримо про те, що краще зараз бути готовим, якщо зараз ціна продовжить падіння, або закривати по стопу, берегти депозит, щоб купити нижче, або розбивати точки входу ще на дві-три локальних хвилі падіння. У випадку, якщо вона буде тільки одна, завжди можна зняти лімітні ордери і переставити їх вище. Зараз наступив час, коли варто вміти дуже якісно управляти своїм депозитом і знати, що таке money management. Якщо ви цього не знаєте, краще в ринок не лізти. І приходити в крипту тоді, коли почнеться новий імпульс руху ціни. Так, у вас будуть гірші точки входу, гірші закупки, проте ви збережете свої нерви і депозит. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.